Про події війни говорить Стратком. Україна продовжує покращувати ракетну програму та виробництво артилерійської зброї. Збільшується відсоток забезпечення військ власними боєприпасами. Про це розповів начальник Головного управління ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Сергій Баранов у інтерв'ю онлайн-проекту «Київ Нот Київ».
Нами розроблено документ, називається «Концепція переозброєння ракетних військ і артилерії». Ми відмовляємося від сто п'ятдесят другого калібру і переходимо на сто п'ятдесят п'ятий калібр. На сьогоднішній день дуже багато зроблено Міністерством оборони і нашими там командуванням сил логістики щодо виробництва боєприпасів або їх відновлення. В такому процентному, ну, на сьогоднішній день десь процентів двадцять ми вже забезпечуємо. В деяких там по різним параметрам навіть більше, до п'ятдесяти відсотків є виробництво певних видів боєприпасів, ну і міномети також виробляються, тому наращуємо.
Бригадний генерал Баранов також прокоментував виробництво української далекобійної зброї, з якої наприкінці серпня цього року було уражено ціль на відстані сімсот кілометрів. За його словами, мова йде про повністю нову ракету. Ми будемо нарощувати її спроможності щодо дальності і точності. Я думаю, що ви ще побачите результат, сказав він. Міністерство оборони України повідомило про суттєве скорочення термінів постачання техніки та зброї в армію України. Ми скасували надмірні випробування зброї, які не пов'язані з підтвердженням її боєздатності. Скоротили кількість всіляких перевірок на різних етапах виробництва, залишивши лише найдоцільніші. Спрощуємо механізми постачання зброї та техніки у війська, наголосив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Відтепер Збройні сили та Міністерство оборони наполягатимуть на підтвердженні лише трьох чинників – ефективності зразка техніки, його безпечності для особового складу та надійності в експлуатації. Виробник бере на себе цілковиту відповідальність за якість виготовленої зброї, обсяг необхідних випробувань та всі ризики, пов'язані з постачанням цієї зброї до З С У. В ніч на третє листопада російські окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши тридцять вісім ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість», сто тридцять один та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено двадцять чотири ударних Б П Л А та вказана ракета. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сім ракетних та сімдесят авіаційних ударів, здійснив дев'яносто три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Основні боєзіткнення відбуваються на сході нашої країни.
На Бахмутському напрямку окупанти безуспішно намагались відновити втрачене положення в районах Кліщіївки та Андріївки. Тут наші захисники відбили близько десяти атак ворога. Також противник вів безуспішні штурмові дії біля Південного Донецької області. У той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
Я думаю, що це підкреслює, наскільки важливо, щоб ми продовжували підтримувати Україну. Так прокоментував статтю головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного виданню The Economist координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Ми розвиваємося і вже еволюціонували в контексті того, чим ми забезпечуємо Україну, так само, як розвивалася і сама війна. І я підозрюю, що цей процес триватиме, додав він. Як відомо, головнокомандувач Збройних сил України вважає, що війна з Росією переходить на новий етап – позиційна боротьба зі статичними та виснажливими боями. Щоб перемогти в ній, потрібні високі технології. Свої пріоритети на цьому етапі війни він виклав в інтерв'ю британському виданню The Economist. Джон Кірбі також зазначив, що у процесі війни змінюються потреби сторін, в тому числі щодо систем озброєнь, які партнери надають Україні. Він підкреслив, що задовольняти актуальні потреби було б надзвичайно легше, якщо б Конгрес ухвалив запит президента Джозефа Байдена з додатковим фінансуванням, у тому числі з підтримкою України. Координатор Ради нацбезпеки Білого дому підкреслив, що цей пакет передбачає не лише нові можливості для України, але й поповнення засобів самих Сполучених Штатів. Начальник штабу армії оборони Ізраїлю генерал-лейтенант Герці Галеві заявив, що ізраїльські війська повністю оточили місто Газа, яке є центром діяльності палестинського угруповання Хамас. Наші сили знаходяться в самому серці північної Гази, діють у місті Газа, оточують його та поглиблюють наступ, заявив він. У свою чергу речник Цагалу контрадмірал Даніель Хагарі додав, що термін перемир'я на цю мить взагалі не обговорюється. Військово-політичне керівництво Ізраїлю виходить з того, що наземна операція в секторі Гази триватиме місяці і буде подібна на запеклі бої за Мосул, які армія Іраку вела з терористами Ісламської держави у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках, та битву за Фалуджу, яку в дві тисячі четвертому році атакували американські війська, яким в місті протистояли декілька терористичних угруповань, зокрема Аль-Каїда та таємна Ісламська армія Іраку. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу назвав наступ дуже вражаючим, заявивши, що він досяг околиць міста. Він знову закликав мирних жителів Гази рухатись на південь сектору і вийти з епіцентру бойових дій. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України.